Одна з причин, чому не вдається побудувати здорові стосунки, полягає в тому, що людей з надійним типом прив'язаності, які вміють вибудовувати саме зрілі, здорові стосунки, до яких всі прагнемо, ми зазвичай обминаємо, тому що такі люди здаються нам максимально нудними, нецікавими і такими, якими не, які не проявляють до нас жодного інтересу, тому що вони не погружають нас в емоційні гойдалки, вони не говорять нам після третьої зустрічі, що закохані в нас по вуха, готові з нами будувати все життя. Вони не пропонують після третього дзвінка вийти заміж і все в такому стилі. Тобто вони не намагаються ні мертвою хваткою втриматися за нас, не намагаються погойдати нас на емоційних гойдалках, не прагнуть зникнути. Вони максимально доречні у кожний момент часу, вибудовуючи стосунки з нами, і дуже часто для людини з нездоровою прив'язаністю, наприклад, з уникаючою, це сприймається як відсутність інтересу, хоча це не так. І це є одна з основних причин, чому люди з ненадійними типами прив'язаності рідко вибирають людину з надійним типом прив'язаності і будують з нею глибокі довірливі стосунки.